Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асаулець і з вами телеканал Н один. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжує розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Українські медики отримали понад півтори тисячі комплектів захисної амуніції. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Українські медики отримують тисячу сімсот десять бронежилетів третього класу захисту та тисячу шістсот касок класу три А в рамках допомоги від міжнародних партнерів. Зазначається, що комплекти закупив Глобальний фонд для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Гуманітарну допомогу доставлять у чотирнадцять областей країни та місто Київ та розподілять між центрами екстреної медичної допомоги, центрами профілактики та боротьби зі СНІДом, фтизіопульмонологічними центрами, протитуберкульозними диспансерами, центрами контролю та профілактики хвороб та іншими закладами охорони здоров'я. Закупівля здійснення з метою реалізації програми прискорення прогресу у зменшенні тягаря туберкульозу та ВІЛ-інфекцій в Україні, що реалізується за допомогою коштів гранту Глобального фонду. На деокупованій Херсонщині побудували модульне містечко для переселенців. У Чорнобаївській громаді на Херсонщині побудували модульне містечко для В П О. Загалом тут можуть одночасно проживати триста тридцять шість людей. Там можуть поселитися внутрішньо переміщені особи з-поміж людей, які через Росію втратили житло, багатодітних сімей, родин з дітьми, людей з інвалідністю, учасників бойових дій, похилих мешканців області, родин загиблих ветеранів та постраждалих внаслідок катастрофи на ЧАЕС. Містечко має чотири модулі, кожен з яких це двадцять одна житлова кімната на чотири спальні місця, дві душові, дві вбиральні, пральня, ігрова зона та кухня-їдальня. Крім цього, для родин з дітьми облаштовано ігровий майданчик. Там малеча зможе цікаво і з користю провести вільний час. В Тарасівці Київської області у містечку Хансена для внутрішньо переміщених осіб, які втратили житло через збройну агресію Росії, відкрили комплекс для відпочинку. Це цілий комплекс різноманітних послуг для здоров'я та сімейного відпочинку, яким можуть користуватися всі мешканці містечка Хансена. Комплекс включає басейн, який є місцем для відпочинку та занять спортом. Також працює дитячий садок, простір, де діти можуть гратися, вчитися та розвиватися, перебуваючи під наглядом досвідчених вихователів. Також у комплексі є невеличкий затишний кінозал для перегляду фільмів, що допомагає відволіктися від повсякденних турбот і провести час із близькими. В разі необхідності працюють психологи та соціальні працівники, які допомагають мешканцям впоратися з травмами та адаптуватися до нових умов. Тут також проводяться різноманітні заходи та майстер-класи, спрямовані на розвиток навичок і підвищення морального духу.
Олімпійська чемпіонка з Дніпра Ярослава Магучих віддасть частину призових грошей, отриманих після перемоги на Олімпіаді, на потреби війська. Частину грошей, які отримує кожен призер та чемпіон Олімпійських ігор, Ярослава Магучих вирішила віддати на потреби Збройних сил України у фонд психологічної підтримки, а також на допомогу притулкам та тваринам з окупованих територій. Також дівчина зазначила, що планує віддячити своїй команді, яка готувала її до змагань. Нагадаємо, п'ятого серпня легкоатлетка із Дніпра виборола золоту медаль на Олімпіаді у Парижі. Вона стала найкращою у стрибках у висоту. Нагадую, що мене звати Марго Саулець і з вами був телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна».